Хронічний лайм бореліоз, персистенція збудника чи наслідки реакції гіперчутливості. Чому ж пацієнти з лікованим лайм-бореліозом так і не отримують бажаного полегшення протягом тривалого періоду часу? Про це та багато іншого у сьогоднішньому випуску.
Загадкова лихоманка, яка поступово стає епідемією двадцять першого століття на все більшій географії земної кулі, сьогодні у центрі нашої уваги. Існує багато гіпотез, якими намагаються пояснити різке зростання захворюваності на лайм-бореліоз та його поширеність на непритаманних йому територіях. Звісно, доступність методів діагностики, освіченість як населення, так і лікарів не дають неабиякої популярності хворобі Лайма. Та чи завжди ця популярність обґрунтована? З різних наукових джерел відомо, що приблизно в половині випадків результат серологічного обстеження є хибно-позитивним, особливо якщо справжнім діагнозом є вірус герпесу, гепатиту, ВІЛ-СНІД, сифіліс, онко- або ревматологічні захворювання. І все ж, хвороба Лайма чи не найбільш спекулятивний діагноз сьогодення, за яким часто ховається величезний перелік різних захворювань. Однак сьогодні саме про аутоімунну природу лікованого бореліозу. Лайм бореліоз спричинений бактеріями роду борелія, до них належать найбільш поширені борелія бургдорфері, афзелії та гарінії. До речі, борелії здатні викликати не лише хворобу Лайма, є різновиди цієї бактерії, що спричиняють поворотний тиф. А ще з укусами кліщів можуть передаватися анаплазми, ерліхії, бабезії, бартонели, рикетції, вірус кліщового енцефаліту та багато інших збудників інфекційних хвороб. Але про них ми поговоримо в окремому епізоді, котрий присвячений коінфекціям. У країнах Північної Америки найбільш розповсюдженими штамами є борелія бургдорфері та борелія майонії, тоді як у країнах Європи та Азії переважають борелія афзелії, гарінії, бургдорфері сенсу стрікто та борелія баварієнсис, котрий раніше вважали варіантом борелія гарінії.
Ви запитаєте, яка ж різниця? Перш за все, клінічний перебіг, а отже і прояви хвороби, що відрізняються одна від одної. А вдруге, методи діагностики не завжди є універсальними, і тому такі пацієнти можуть мати так званий серонегативний лайм-бореліоз.
На ринку доступними є величезна кількість лабораторних систем, здатних виявляти борелії. Здебільшого, за методом вони є подібні та ґрунтуються на тих самих серологічних принципах. Цьому теж буде присвячено окремий епізод.
Цього разу я ж розповім вам про віддалені наслідки аутоімунного лайм-бореліозу, або як його ще називають, хронічний лайм. Чому саме з цього починаємо ми, запитаєте ви. Все дуже просто. Все частіше до мене звертаються пацієнти, які отримують хибний діагноз, а відповідно і невірний підхід у лікуванні.
Незважаючи на чіткі критерії постановки діагнозу лайм бореліоз, а також чіткі покази до призначення антибіотикотерапії, на жаль, лікарі продовжують невпинно лікувати містичну хворобу хронічний лайм.
Хронічна інфекція ж характеризується постійною персистенцією інфекційного агента. Думаю, будь-хто з клініцистів погодиться зі мною, що ми не виявляємо збудника як при гострій інфекції, так і при віддалених її наслідках. То що ж, виходить, пацієнтам призначають довготривалу антибіотикотерапію, так і не переконавшись в наявності збудника. Але перш ніж ми зробимо такий висновок, давайте розглянемо аутоімунний генез віддалених наслідків хронічного лайм-бореліозу.
Типовою імунною відповіддю є процес, за якого клітини імунітету розпізнають ворожий збудник і виділяють антитіла для боротьби з ним. Однак, що ж відбувається, коли імунна система дає збій? Давайте розглянемо чотири різні випадки, за яких хвороба Лайма набуває аутоімунного генезу. Феномен молекулярної або антигенної мімікрії – це феномен тотожності антигенної або чужорідної структури клітин різних видів за рахунок гомологічних амінокислотних ділянок або конформаційної будови антигенів. Вважають, що антигенні, себто чужорідні детермінанти мікроорганізмів, можуть сприйматися як аналогічні структури людини і таким чином сприяти уникненню імунної відповіді організму хазяїна.
Поширення епітопів, себто детермінант, це розвиток імунної відповіді на ендогенні епітопи, вторинний до вивільнення власних антигенів під час хронічної аутоімунної або запальної реакції. Поширення епітопів визначається як диверсифікація специфічності епітопів від початкової сфокусованої, домінантної епітоп-специфічної імунної відповіді, спрямованої проти власного або чужорідного білка, до субдомінантних епітопів на цьому білку, внутрішньомолекулярне або міжмолекулярне поширення. Стороння активація Т-лімфоцитів – процес, який відбувається без розпізнавання антигену. Під час імунної відповіді на патоген сторонню активацію самореактивних Т-лімфоцитів, яка відбувається за допомогою медіаторів запалення, таких як цитокіни, вона ж може викликати аутоімунні захворювання. Інші антиген-специфічні Т-клітини також можуть бути активовані сторонніми сполуками для індукції вродженої імунної відповіді, що призводить до патогенезу аутоімунних захворювань разом із аутоспецифічними Т-клітинами. Пошкодження тканин, що призводить до вивільнення прихованих антигенів, може активувати вже існуючі клони аутореактивних імунних клітин, що призводить до автоімунного захворювання. Ця теорія прямо не вказує на роль інфекцій, але прийнято вважати, що інфекції сприяють розвитку аутоімунної відповіді, вивільняючи приховані власні антигени. При аутоімунному захворюванні самореактивні Т і Б-клітини виникають в тандемі з патогеном у тканинах, а не після пошкодження тканин, що свідчить на користь прямої активації аутоімунітету інфекцією, а не опосередкованою активацією шляхом виявлення аутоантигенів.
Отже, лікований або хронічний лайм-бореліоз – це не персистенція інфекційного збудника, а циркуляція аутоантитіл і їх руйнуюча дія щодо власних тканин. Персистенція борелій можлива, але виявити їх можна лише в окремих досить рідкісних випадках, у зразках синовіальної або спинномозкової рідини за допомогою люмінесцентної мікроскопії.
Саме тому, на мою думку, лікування повинно бути спрямоване не на знищення збудника, а на пригнічення схибленої імунної системи та покращення життя пацієнта. Сподобалось? Тоді підписуйтеся на цей канал, а також ставте вподобайки цьому відео та залишайте свої коментарі і запитання. Я обов'язково кожному відповім. Давайте зробимо український контент ще більш якіснішим.